Обстріли росіян та ситуація на фронті, яка вона нині, розповідає керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. У студії працює Ірина Сампан.
Цієї ночі Зе Се У атакували військові частини Пе Пе О росіян в Криму. А також сили оборони сьогодні вже уразили тренувальний полігон окупантів на Луганщині. І там, і там, за непідтвердженими даними, були застосовані ракети «Атакмс». А також був уражений нафтопереробний завод у Рязані. От що ви з цього можете м- зробити, які висновки? Чи можна вважати, що Україна отримала цю очікувану допомогу від Заходу і починає перехоплювати ініціативу на полі бою?
Удари вглиб оборони противника – це ще не перехоплення ініціативи як таке, але це створення передумов для цього. Для перехоплення ініціативи потрібно значно більше зусиль, значно ширший е, номенклатурі. Це і не тільки е, високоточна далекобійна зброя, це і першим ділом це зброя полі бою, це наші війська і сили, які зараз ми намагаємося накопичити. Ще основні партії, так скажемо, снарядів для нашої артилерії і мінометів ще прямують в Україну, але це вже теж вже плюс, тому що коли ми були без перспективи, ми не знали, чи будуть ці поставки, чи не будуть цих поставок, то ми вимушені були тримати певний резерв боєприпасів для, ну так скажемо, найгіршої ситуації, там, для прориву, на випадок прориву противника на тій чи іншій ділянці. Тож тепер, вже маючи перспективу надходження боєприпасів, ми можемо більш сміливо використати те, що ми маємо. Але і це буде йти по наростаючій, по мірі надходження вже перших боєприпасів, по-перше, не тільки американських, а й європейські е, проекти, і європейські боєприпаси, і так звана чеська ініціатива, надход, ініціатива надходження е, боєприпасів за цими проектами очікується от вже найближчими, вже не місяцями, а тижнями. Тож потуга наших е, е, сил оборони буде зростати. І це відповідно буде відображатись на полі бою. Що стосується е, ударів атакамсами, Ну, тут я б розділив на дві складові. Ну, по-перше, ми вже мали досвід застосування цих боєприпасів дуже в обмеженій кількості минулого року. От тепер маємо вже ще. І, до слова, росіяни, чи розвідка їхня працює, але вони теж очікували і очікують. Паралельно з нашими ударами вглиб їхньої території вони здійснюють перекидання армійської авіації, зокрема, це одна з головних цілей для е, цих видів озброєння, пунктів управління армійської ланки більш в глибину своєї території, е, намагаються вивести їх з-під ударів е, далекобійної зброї.
По чому це видно?
Ну от по авіації там особливо помітно, що переміщення здійснюється з передових аеродромів, з аеродромів підскоку вглиб, але так, з таким розрахунком, щоб вони могли виконувати звідти свої завдання. Ну, я думаю, що це їм за великим рахунком сильно не допоможе. Будемо їх бити і е, американською зброєю, і своєю зброєю. І це, ну, от ті удари по пунктам управління, по аеродромам в останні дні і е, тижні, ну, це, це є свідчення того, що допомога вже надходить. І Збройні сили України змінюють тактику відповідно. Ну, от приклад ударів в Криму, це, як правило, такі удари по зенітно-ракетним системам противника стратегічним, вони є передвісником більш серйозних операцій, чи складовою навіть, можна так сказати, і їх, перш ніж наносити ударом по пунктам управління, по угрупованням сил, по штабам, які прикриваються ці, системою П П О противника, треба знищити протиповітряну оборону. І коли прилітає в Джанкої, коли прилітає на Тарханкут, коли прилітає на Євпаторію, то це свідчення того, що має летіти щось, полетить ще далі вглиб ворожої оборони на нашому півострові. Ну, власне, українці, які уважно стежать за перебігом подій, не тільки на півдні, ну, ну вже бачили неодноразово, що спочатку прилетіло по Тарханкуту, а потім по штабу В Ч Ф в Севастополі. Ну, я, я не знаю, які будуть е, цілі е, наших засобів ураження е, цього разу. І це добре, що мало хто про це знає, ну, тому що ворог не встиг, не має встигнути оговтатись і підготуватись. Те саме стосується по ударів далекобійними ракетними системами по окупованим територіям на Сході. Це аналогічна складова, ну, там тактичні відмінності, але е, цілі ті ж самі. Ну і третя складова – це, певно, не тільки удари е, ракетні, а і ракетно-дронові по вглиб території Росії, по військово-економічним об'єктам, я б їх так назвав. Це по першим ділом по нафтобазам, по нафтозаводам ворога, вже стає, які стають вже звичними, головне не тільки для нас, вони звичними стають, а й для ворога, тому що він вже знає, що бензинчику, керосинчику, паливомастильних матеріалів може не вистачити заправити танчики, самольотики і прочу гадость. От. І систематичність цих ударів є таким добрим знаком, навіть і це незважаючи на те, що наші партнери, зокрема американці, часто густо махають нам пальчиком і кажуть, не слід бити по російським ен пе зе, не слід бити по їх енергетичній системі, нафтогазовій. Ну, от, це не військові об'єкти, але це якраз військовими об'єктами і є.
А от в мене і наступне питання про це. Тому що, як ви кажете, їх раніше нам не дозволяли цього робити і а, такі певні заборони ставили, не знаю, чи це явно, чи десь в кулуарах, але вони були. Про них говорили і експерти, і деякі політики, і писали джерела ЗМІ, точніше, ЗМІ писали з посиланням на свої джерела. А от ем зе ес Литви заявило, що західні партнери вже передали Україні таке озброєння, яке не має обмежень щодо ударів по території Російської Федерації. Тобто, ймовірно, таких атак буде більше, вони будуть, да, да, дальність їхня буде рости, тому у мене питання, як вдалося все-таки досягти цього рішення політично, досягти цього консенсусу і про яку дальність ураження може йти мова, про яке озброєння?
Ну, говорити про те, що нам забороняють захищати нашу батьківщину всіми можливими способами, це не, не зовсім правильно. І якщо ми прям, напряму спитати того президента Байдена чи канцлера Шольца про те, що вони нам забороняють робити, вони скажуть, Україні ми нічого не забороняємо, ми заборонити їй не можемо, але ми можемо рекомендувати, так скажемо.
Ну, це таке маніпулятивне прохання не робити цього.
Коли і е, це може розповсюджуватись на ту зброю, яку вони нам надають. Шольц не хоче давати Тауруси під різними приводами, е, затримуючи цей процес, щоб потім не вмовляти нас, не бити таурусами по Кримському мосту чи по Білгородській області. От у нього є така осторога, що українці, от як тільки тауруси прийдуть, луплять чи то по Кремлю, чи по Мавзолею. От, тож маємо обмеження наразі на ці ракети. І щось схоже відбувається з американськими партнерами. Коли вони передають якусь зброю, то ця передача може супроводжуватись певними умовами. І це стосується кожного конкретного випадку. А загальної заборони немає. І, звісно, якщо там е, американсько-норвезька ракета, да, то американці і норвежці можуть виставити певні е, обмеження. А якщо це зброя іншого виробника, і яку передає інша держава, яка не вважає, що на її застосування ми маємо, має, Україна має обмежуватись, от, значить, ця зброя полетить туди, куди треба. І я думаю, що в багатьох випадках на е, рівні військових часто густо застосування зброї вже коли на періоді переговорів про її отримання обговорюються цілі. На що нам ми просимо е, зброю з такими-то характеристиками, для чого? Для того, щоб зробити то-то, то-то, то-то. Якщо ми е, обґрунтовуємо цю потребу раціонально, то відповідну зброю ми отримуємо. Звісно, що можуть бути політичні причини, що призводить до затримок, до недомовок, але кожний, з кожним днем, місяцем, з кожною загрозою, яку Росія представляє не тільки нам, а все очевидніше і європейцям, і нашим сусідам, цих червоних ліній стає все менше і менше.
Це була розмова з керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павлом Лакійчуком. У студії працювала Ірина Сампан.